Вітаю всіх в просторі волі. Це Садок Вишневий, я Олександр Новохацький, мій партнер по ефіру сьогодні Анатолій Якименко, і ми вирішили переговорити, запропонувати нашу трибуну садочкову, запросити до нас в садочок спеціального гостя, шанованого, неймовірно актуального зараз в цей час. Це начальник штабу спецпідрозділу «KRAKEN» Костянтин Немічев. Доброго дня, пане Костю.
Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні, як ніхто, військові люди, які за фахом військові, все своє життя присвятили військовій справі, розуміють, що наша сила і наша перемога тільки за підготовкою людей до війни. Військові – це не просто людина, яка вдягнена в військову форму. Це спосіб мислення, спосіб поведінки. І саме наші українські військові, вони якраз ідуть від цього внутрішнього відчуття волі. І якраз все, що медійно, принаймні, видно щодо спецпідрозділу «KRAKEN», я особисто пов'язую з внутрішнім відчуттям волі, із внутрішнім відчуттям готовності до спротиву, внутрішнім відчуттям воювати і захищати свою батьківщину. Пане Костю, а скажіть, будь ласка, для наших глядачів, от ви професійний військовий, який останнім часом, принаймні останні вісім років, постійно займаєтесь війною. Наскільки вас от до моменту нападу розуміли, розуміли в суспільстві ваші, наприклад, ваші знайомі, що вони вам казали про те, що е, ви готуєтесь до війни?
А, ну, в принципі, якщо так вже розпочали, то розпочну з початку. З чотирнадцятого по шістнадцятий рік я був солдатом, потім займав посади в батальйоні, потім полку Азов. Ось, ну і потім вже, так кажучи, досвід, який ми здобули на війні, на початку війни в чотирнадцятих роках, він знадобився ось і сьогодні, на сьогоднішні дні. Коли півроку тому російські війська почали підводити до наших кордонів свої війська, ми зрозуміли, що ну, це не просто так. Тобто вони почали розгортати пункти, розгортати техніку. Ось, і ми почали тренувати, проводити вишколи, проводити лекції для цивільного населення. Це робили разом з представниками головного розвідку управління. Тому, в принципі, в нас була інформація, і ми її володіли. Ось, і ми розпочали підготовку, підготовлювали людей. І якщо брати там перші часи війни, то ми мобілізували там понад дев'ятсот осіб. Це саме тих, яких ми тренували. Ось, ну, наш підрозділ в основному складається з ветеранів полку Азов, тобто це люди з бойовим досвідом, ну і також люди, які хочуть та є намір захищати свою батьківщину.
Пане Костянтине, я як людина в минулому, медик хірургічної спеціальності, порівнюю підготовку солдата, воїна з хірургом. І є критерії, формалізовані критерії по підготовці там людей з хірургічною спеціальністю, лікарів. Вони не завжди виконуються, але принаймні є конкретика. Скажіть, будь ласка, є щось аналогічне а, у війську, коли ми чітко знаємо, що солдат вважається підготовленим, якщо він, наприклад, двісті дванадцять разів відвідав полігон, вистрілив там тисячу двісті патронів, з міномета стільки-то, стільки-то і так далі. І чи вправі солдат вимагати від свого керівництва виконання цієї програми підготовки?
Ну, це стосується від навчання або навиків людей, тобто комусь достатньо там на полігон з'їздити десять разів, да, комусь недостатньо і двісті разів. Тобто це так від мишлення, да, людини залежить, від професії, яка займала там в цивільному житті. Тобто це там від різних факторів залежить. Ну, і я вважаю, що там доздоганно не можна підготуватися. Тобто е, треба свій, свої навики постійно відновлювати, постійно е, чомусь навчатися, тому що навчатися є чому. Ось, ну, наприклад, в нас дуже багато зброї зараз приходить американської, європейської, і е, їй треба навчатись. Тобто немає нічого бездоганного, немає солдата, який знає все. Тобто е, є солдати, які готові навчатися і навчаються.
А я, якщо дозволиш, я конкретизую, все-таки я хочу а, так делікатно дотиснути цей момент. Я не буду називати кількість пострілів, на які нарікають новобранці, люди, які а, або добровольці, або мобілізовані, ну, в силу певних причин. Але це явно недостатньо, і ці, це всі визнають. Я розумію, що може бути брак боєприпасів е, і так далі, але менше з тим, е, Нарікають те, що от з тими, з ким я спілкуюсь, нарікають на відсутність належної підготовки. І люди хочуть вчитися, хочуть вчитися, мають бажання, і вони хочуть підготовленими приходити на лінію фронту, але це не завжди е, виходить. То я от ще раз конкретизую, чи має право боєць в претензійному форматі розмовляти з своїм керівництвом і вимагати формалізованої програми підготовки воїна?
Так, сто відсотків. Наприклад, ми, коли робили до себе набір в підрозділ, ми проводили всіх людей через курс молодого бійця К М Б. Ось, і там давали людям якісь навички, і потім, ну, кожного дня, кожного вільного дня, тому що зараз не дуже багато вільного часу і у солдатів, і у офіцерів, тобто, на жаль, зараз війна в процесі йде, і е, дуже складно знаходити час для тренувань. Але, е, ну, наприклад, там е, деякі там підрозділи наші е, тренуру-, тренуються і вночі, тому що немає просто вільного часу. Відпрацьовують і, в принципі, ну, тут е, немає нічого такого, коли боєць хоче навчатися. Це дуже добре. І, ну, офіцерам треба давати інструкторів, давати навички, щоб людина розвивалася та росла. Тому що, ну, е, основне, ну, навчання – це життя людей. Е, якщо не навчати людей, то люди просто будуть гинути. А на, наша основна задача – це зб-, збереження особистого складу.
Ну от е, саме головне, насправді, це внутрішня підготовка бійця до ведення бойових дій. І саме це було упущено, як на мене, в Україні дуже багато попередніх років. Саме можливість готуватися до збройного опору, саме можливість готуватися до участі військових підрозділів, як на мене, була, була Україною упущена. Не дивлячись на те, що в нас дуже багато було різноманітних державних установ, які б мали б це займатися. Пане Костю, а ви відчували взагалі вплив, от, наприклад, Міністерство освіти, яке мало цілий підрозділ, який би мав би виховувати військових, оцей військовий дух в людей, там та сама гра Джура там і так далі. Десь бачили їх в оці вісім років?
проводили вишколи. Ми проводили вишколи в школах, тобто дітей там десяті, дев'яті, одинадцяті класи ми навчали, як володіти зброєю, чому треба захищати Україну, тобто таким простим основам. Ось, і ми від себе це робили. Звісно, ну,
Ну, це була ваша ініціатива і ваш досвід, який буквально кричав про це, що необхідно людей готувати до війни. Так?
так, сто відсотків. Тобто була організація «Юнацький корпус», ми від неї проводили заняття. Від неї ми також робили дитячі табори, дитячі патріотичні табори, тобто там різні підготовки, тобто різні історії України, тобто підготовка дітей вже не просто це дитячий табір, а це дитячий патріотичний табір, де вже дітям розповідають і розказують. Ми, бійці приїжджають, розповідають історії з фронту, як вони потрапили на фронт добровольцями та все інше. Тобто ми намагалися максимально від себе займатися дітьми, тому що, ну, діти – це наше майбутнє, і ми повинні вкладатися в розвиток дітей. Ось, держава, ну, звісно, так, була ініціатива, це Джура, тобто це теж там і дитячі табори, різні там ігри, збирали людей, тобто ми з ними намагались співпрацювати. Ось, ну, але, кажучи, що не дуже масово це було, тобто як воно повинно було бути. Якщо б це масово було, тобто, ну, ми розуміємо, що в чотирнадцятому році на нас напала Росія, і ми повинні були готуватися до окупації інших територій. Ось, і якщо б ми з чотирнадцятого року проробили велику роботу, саме не громадські організації по одному, а саме система влади, то тоді б, можливо, би і не було б ніякого нападу на інші території. Тому, в принципі, упущен цей момент, але я думаю, зараз ми його швидко наздогонимо. Тобто вже зараз люди підняли свій патріотичний дух, тобто вони розуміють вже, в якій країні вони не знаходяться, яку країну їм треба любити і все інше. Тобто люди вже проснулись трохи. Ну і, звісно, від влади далі залежить, дух цей впаде у людей, як завжди це буває, через декілька років. Чи ми протримаємо його так, як роблять це європейські країни, тобто там Польща, Фінляндія та інші країни, де людина, кожна людина – це патріот своєї країни.
Ну і в нас немало патріотів насправді, і якраз перші години, перші дні цієї війни показали, що в нас досить людей, які вміють вправно користуватися зброєю, досить запалу, досить людей, які готові взяти в руки зброю, але було не досить людей, які знали, куди їх пристосувати, цих всіх людей. Пане Анатолію, у вас яке бачення цього всього питання?
Ну, ну, моє, я ж людина не військова, хоча в армії служив, що там в радянській, і я десь е, роблю проекцію звідти на ситуацію. Е, я не знаю, якщо це не є військова таємниця, пане Костянтине, ви можете якось е, окреслити хоч стисло програму підготовки піхотинця, піхоти? А, у мене є багато знайомих, які зараз... Чому я цим, ну, цікавлюсь? Е, ну, деякі речі, я так розумію, я не можу говорити в ефірі, тому що е, мені доводиться спілкуватися з людьми, які е, записалися спочатку в територіальну оборону. Вони, не буду казати локації, де вони знаходяться. І періодично, там раз в тиждень я з різними своїми друзями, які... Їх уже зараз відправили всіх на, на схід. На схід відправили. І, в принципі, я помітив цю проблему, спілкуючись з ними, що ось немає цієї конкретики. І люди хотіли б знати а, насправді, що, що входить в програму, і чи це можна оголосити публічно для того, щоб якимось чином а, стимулювати певних командирів. Однозначна проблема, я кажу, не знаю, чи це відомо там у вищих колах, все дуже сильно залежить від командира. Якщо командир адекватний, питань не виникає щодо програми підготовки. Якщо з командиром щось не те, ну, це ну, реально біда просто.
Ну, якщо брати підготовку, то це, ну, як, ну, дивлячись на підготовку бійця, розпочинається це, ну, з початку володіння зброєю, тобто це основний момент. Як розбирати, як користуватися, як змінювати магазини, куди кидати магазини, тобто ці такі основні фактори. Ну, далі, коли там людина цей базовий рівень пройде, далі це там пересування в малих групах, ну, мінімальна тактика, як робити, як розгортатися, як пересуватися лісом, як пересуватися полем. Тобто, ну, мінімальна тактика. Далі етапи – це як базуватися, тобто, якщо там, як орієнтуватися в лісі, компас, азімути. Ну, тобто дуже багато таких речей, на які треба теж ставити акценти. Тому що, ну, є люди, які просто йдуть на задачу, потім трапляється якесь Ч П, і люди не знають, як повертатися на місце локації. Ось, тому на це теж треба ставити акценти. Тобто зараз у нас така, кажучи, артилерійська війна, тобто людина повинна розуміти, як треба закопуватись, тобто як їй треба обирати позицію, як їй треба е- вибирати позицію, щоб там осколки її не побили. Тобто, знову ж таки, це мінно-саперна справа. Тобто, як робити так, щоб не наштовхнутися на розтяжку або на міну. Тобто, або якщо наштовхнули, що робити. Тобто, там, якщо там можна зрізати розтяжку і все ж таки взірватися, тому що може стояти обманка. Ось, тому це, ну, дуже така велика наука, і, ну, це, так кажучи, не робиться за два тижні. Ну, приведу приклад. Ми коли відправлялися в чотирнадцятому році, мені тоді було вісімнадцять років, ми пішли добровольцями, і ми тоді пройшли курс молодого бійця саме два тижні. Але потім ми в вільний час, нас інструктори, різні інструктори з Грузії, з різних країн навчали ось цим різним, так кажучи, методам, як працювати в лісі, як працювати в місті, як працювати в полі, е, ну і всі, всі інші моменти, які там перерахував. Тобто, е, ну, не можна досконало все знати, так, але треба базові речі е, знати кожному бійцю, і на це треба витрачати час командирам.
Дякую. Тут уже більше...
От, от розумієш, є дуже багато речей, яких можна навчитися в цивільному житті.
Так, так, так.
Не обов'язково бути в однострої, там не обов'язково е, обо... попасти в, під заміс, да, під обстріл для того, щоб чомусь навчитися. І от саме цей момент якраз яскраво демонструє Константин, що в них була е, своя підготовлена е, база людей, яка одразу стала в стрій, коли виникла в цьому необхідність.
Так давай запитаємо.
І оце є стратегічна задача розгортання того самого українського способу надання супротиву будь-яким загрозам.
Гаразд, я тоді продовжу. От, пане Костянтине, чи є, от, скажімо так, виробнича необхідність зараз проводити подібні навчання для людей, які, в принципі, не, не потрапляють під мобілізацію, але теоретично можуть опинитися в сірій зоні, там, де будуть проводитись бойові дії? Це може бути корисно і потрібно. Те, що каже Олександр. Чому у нас цивільне поки що населення не, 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 не готується до військових дій. Я вважаю, що це потрібно робити. Навіть якщо людина там поки що не одностроє, каже.
Сто відсотків це треба робити, але, на жаль, ті, хто зараз можуть надавати такі, так кажучи, курси, вишколи, вони зараз задіяні так або інакше в цих бойових діях. Тому і до нас дуже багато людей просяться пройти курс молодого бійця, там, навчитися і все інше, але, ну, на жаль, не дуже багато часу. Тобто, коли в нас був час до війни за півроку, ми підготовлювали кожну суботу та неділю, ми проводили вишколи, на ці вишколи там реально проходило понад тисячі осіб.
Ну так, ми,
Ось, і, в принципі, я ж кажу, що ми підготовлювали, коли був час. І зараз намагаємося вже підготувати саме бійців, які зараз виконують бойові задачі.
Безпосередньо, розумієш? Тобто в нас був е, потрачений час не дуже вдало.
ми згаяли його, змарнували там.
Ми його зга...
Да?
Ну, добре, змарнували. Але е, в нас достатня кількість, от про що я говорю, у нас достатня кількість людей, які пройшли колись спеціально цю підготовку. І оця робота з цими людьми, вона абсолютно нівельована була і провалена. І що вартувало того, щоб оце ТРО формувати не на якихось там штатних військових чи позаштатних військових, чи якихось пенсіонного віку офіцерах, які не знали, де подіти себе, а формувати оці підрозділи територіальної оборони саме з ветеранів спеціальних служб, саме з людей, які служили в розвідці, саме з людей з бойовим досвідом, які на сьо-, на той момент не були задіяні в регулярній військовій службі. Тобто оця вся ідея, вона була спотворена, і зараз ми бачимо на практиці, чого нам це вартує. Пане Константине, а як ви вважаєте, що саме на сьогоднішній день в бойових зіткненнях відіграє вирішальну роль? Культура поводження зі зброєю чи внутрішнє усвідомлення своєї правоти? Як у вас, як це відчуття?
Ну, на мою думку, тобто зараз е, саме найголовніше – це е, зброя артилерійська і дух воїнів. Тобто, е, на жаль, зараз е, у нас ми вже маємо факт окупованих територій, маємо факт, що окупант закопується і е, він закріплюється. Тобто наша задача – це е, праця артилерії та дух воїнів заходити в населені пункти та зачищати їх. Тобто це основна задача. Ну, звісно, що людина, яка там не вміє володіти зброєю, вона не зможе це робити. Ось, тому всі ці фактори повинні грати е, на роль звільнення наших територій.
Як по-вашому, ми можемо зупинитися в цьому конфлікті, допоки не вийдемо на власні кордони дев'яносто першого року? Чи можливий компроміс? Як у вас в душі?
Ну, у мене в душі те, що зараз треба вже виконати свою місію. Тобто ми вісім років, кажучи, жували соплі і нічого не робили. А ось, і маємо те, що маємо. Тобто у нас окупована територія і надалі рухається. Зараз треба, ну, просто взяти вже всі сили, всі сили, всі засоби, піти в атаку, звільнити нашу територію. І після того вже, я думаю, що буде е, якийсь здвіг в Російській Федерації. Тобто, ну, на мою думку, що коли ми звільнимо наші території, в них впаде режим. Тому що е, те, що Путін розповідає там людям, що вони там перемагають та все інше роблять, е, це не так. Тобто люди зараз обмануті пропагандою, а коли ми звільнимо повністю наші території, е, то люди почнуть йому задавати питання. А після того, коли люди почнуть задавати питання режиму, режим, я думаю, впаде. І тоді ми можемо сказати, що ми остаточно перемогли. Тому що коли ми просто звільнимо території, це не означатиме, що ми перемогли. Тому що, ну, наприклад, Харківську область можна обстрілювати з території Білгорода і дострілювати до міста Харкова. Тобто це не буде означати, що ми там звільнили території і все гуд. Тобто є деякі моменти, що треба буде воювати і надалі, поки не впаде режим.
Не можу не, не, не спитати і не продовжити цю тему. Чи відчувають військові на собі вплив чи тиск політиків, які намагаються, скажімо так, підтримати старі наративи, що проблема Донбасу не має військового вирішення? Чи є оця, залишились оці ж, скажімо так, спроби на замирення? Чи от ви відчуваєте вплив і тиск політиків на військових? Тому що я чітко зрозумів, що військові краще розуміють ситуацію, чітко вважають, що це треба почати і закінчити справу. А от з політиками там не так все добре.
Ну, і, і якщо брати там колаборантів, да, які там були там до двадцять четвертого лютого, то я думаю, що зараз їх або вже немає, або вже немає на території України, як мінімум. Ось, е, тому, в принципі, я думаю, зараз політики залишились саме ті, які там хочуть Україні е, тільки перемоги, а ті, які там хотіли приєднатися до Росії, вони вже покинули територію, або я ж кажу, що вже їх немає, просто фізично на території України. Ось, е, тому, якщо брати за політиків, то, то ну, єдине, де заважають іноді політики, то це там раніше за час там звільнення території вони можуть розповісти, що там йде операція якась, або йде звільнення населеного пункту. Тобто, коли йде на звільнення населеного пункту, і коли ми вибиваємо ворога з населеного пункту, то він, коли відходить, він тоді повністю зрівнює з землею цей населений пункт. Тобто не можна повертатися людям там одразу або через деякий час. Тобто там дуже небезпечно. Ну, якщо там брати розтяжки, міни та нерозірвані снаряди теж. Ось, тому там не можна поспішати. Там, якщо там населений пункт звільнився, то треба деякий час для того, щоб не їхала там велика кількість цивільних осіб. Ось, тому, ну, та, а так, в принципі, зараз я думаю, що всі, всі повинні працювати в одному ритмі.
Я зрозумів. Олександр, якщо можна, я ж, я ж. Костянтине, а як в військовому середовищі ставилися і ставляться до ідеї оцих постійних перемовин? Вони потрібні, ви вважаєте, чи не потрібні? Оце, що тури були там в березні, потім, слава Богу, вони... Ну, це я свою точку зору зараз кажу, що зникли.
А, ну, а, я, так кажучи, перший раз пішов, розірвав контракт після Мінську два. Тобто, ну, це, так кажучи, відповідь на це запитання.
Ну так, лако...
Звісно,
лаконічно. Угу.
Ну, мені абсолютно зрозуміло, і це нормально.
звісно, що,
А скажіть ще таку річ, Костя, а відчувається оця американська допомога чи міжнародна допомога безпосередньо там, де ви є? От безпосередньо в вашому підрозділі? Чи відчувається ця допомога?
ну, так, звісно, що, ну, реально приїжджають і інструктори, і приїжджають просто добровольці з різних країн, які готові просто воювати проти режиму Путіна. Тому що вони розуміють, що там Україна – це зараз форпост. Якщо ми там провалимось, то Путін поїде далі по країнам Європи. І тому е, приїжджає. Також, ну, приїжджає е, зараз е, на нашому направленні трохи менше, але теж приїжджає американська, європейська зброя. Тобто, ну, відчуваємо, але хотілося б більше, хотілося б, так кажучи, більше, щоб закінчити вже війну, так, і повертатися до цивільного життя. Але, е, на жаль, ще не все, тобто все ще попереду, і ми воюємо і займаємося тим, чим повинні займатися.
А що вам особисто треба для того, щоб перемогти?
От ваше відчуття.
Е, ну, е, якщо зараз брати наше направлення, то це, так кажучи, високоточна зброя, яка буде працювати саме по окопам, які вони закопуються.
Чого не стає?
Тобто, ну, коли ми звільняємо населені пункти, все, що ми бачимо, що в них гарно виходить, це закопуватись. Вони навіть бетонуються. Е, вони реально роблять дуже такі гарні бліндажі, які просто вони в них живуть, і все нормально. Е, ну, вони звикли там в Росії, там, і, але е, це в них гарно виходить.
Ну,
І ось для цього, щоб там розбивати бліндажі і проходити далі, ну, реально потрібна високоточна зброя.
тобто в людях ви потреби не відчуваєте?
А, ну, в нас зараз підрозділ повністю скомплектований, це полк. Ось, і тому, в принципі, нам і, і нікуди зараз людей набирати. Ось, тому, в принципі, тут, кажучи, зараз треба більше ставки ставити, тобто це високоточна зброя, а не людський ресурс.
Ясно, дуже добре. Я вам дуже вдячний, не буду вас відривати більше, ніж у вас є часу. Костя, дай вам Боже здоров'я, дай вам сили, наснаги, тримайтеся. А тут в Києві ми вже, скажімо так, в глибокому тилу будемо сподіватися правильно пояснювати ті речі, які необхідні для того, щоб ви там напередку відчували себе на своєму місці. Дякую щиро за розмову.
Від мене повага і шанування вам особисто і всім вашим колегам.
Дякую вам.
На все добре.
До побачення.
До побачення.